Степінь. Добуток з однакових множників ми можемо записати як степінь. Основа – той самий множник три, а показник – сума всіх показників при множенні. У нашому випадку показник один, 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 який ми далі писати не будемо. То три у четвертому степені вісімдесят один. два у третьому степені помножити на два у першому, не пишемо, помножити на два у другому і помножити на два у мінус першому степені. Що таке два у мінус першому степені? Це одна друга. Але ми записали степенем з основою два. Дорівнює два у степені три додати один, додати два та додати мінус один, тобто мінус один дорівнює два у степені п'ять, тридцять два. Перевірте, будь ласка. Наступний приклад. п'ять у дев'ятому степені помножити на п'ять у четвертому та поділити на п'ять у шостому. Або помножити на один поділити на п'ять у шостому степені. п'ять у дев'ятому степені додати, ой, велика дуже цифра вийшла. Давайте витримо, бо можна сплутати. Показник пишемо маленькими цифрами. дев'ять, додати чотири, а оце шість, зараз зрозуміємо, це п'ять у мінус шостому степені. один поділити на п'ять у шостому дорівнює п'ять у мінус шостому. Тобто треба додати мінус шість або відняти шість. Дорівнює п'ять у сьомому степені. Далі, мінус один у квадраті. Ми домовилися у другому степені говорити у квадраті. Мінус один помножити на мінус один, мінус помножити на мінус, плюс один. Ой-ой-ой. Хотілося жовтогарячим. Давайте так і зробимо. один. Мінус один у третьому степені. Мінус один на мінус один на мінус один. Мінус на мінус плюс та ще на мінус мінус один. Це мінус один в кубі дорівнює мінус одному. Мінус один у четвертому степені. Знову парний степінь. То буде плюс один. Зрозуміли?
Наступний приклад. два помножити на п'ять у другому степені. Це два помножити на п'ять та два помножити на п'ять. Тобто два помножити на два та п'ять помножити на п'ять. Ми можемо множники міняти місцями. То отримаємо два у другому степені помножити на п'ять у другому степені. А інакше у дужках два помножити на п'ять. Перша дія у дужках десять у квадраті. десять в квадраті. сто. І тут сто, і тут сто. сто. Давайте тут підрахуємо. п'ять на п'ять – двадцять п'ять, помножити на чотири – сто. вісімдесят один у квадраті. А на, у нас таке завдання: запишіть степенем з основою три. Та де ж воно ті три? Нема ж три. Є. Зараз знайдемо. вісімдесят один запишемо як три у четвертому степені. три на три – дев'ять та три на три – дев'ять. Та ще у квадраті. Коли ми підносимо степінь до степені, то показники перемножимо. чотири помножити на два дорівнює три у восьмому степені. Підрахуйте, будь ласка. І останні приклади. нуль цілих одна десята у квадраті. Це одна десята помножити на одну десяту. То буде одна сота. нуль цілих одна сота. нуль цілих п'ять десятих була половина. Ми половину помножимо на половину та помножимо на половину, то отримаємо щось меншеньке. нуль цілих п'ять десятих у кубі. нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних. Молодці!